Всім привіт! Ну що ж, садимо тюльпани. Сьогодні у нас вже 25 жовтня, і я вирішила посадити тюльпани. Трошки затихла погода, зранку вітер був. Так, що ж зробилося? Понаходила відерка, попробивала в них дірочки. Думаю, на пластмасове відерко буде добре. Так, вони досить тверді. Так, досить тверденькі. Так, на дно кожного відерка подрібнене лушпиння яєць. Для чого? Щоб був гарний дренаж. Так, тоді родючу землю. Що я зробила? Я, звичайно, землю родючу, м'ягеньку, щоб не була забита. Змішала з пісочком, трошки компосту. Так, тому що цибулинки люблять, щоб було їм не забито. Так, так і гарно тут порозставляла по одному. Це у нас ранні, навіть супер ранні, так? Дуже мені вони подобаються по кольору. Так, ось беремо відерко. Так, і засипаємо повністю. Засипаємо повністю земля з піском. Якщо нема піску, то має бути м'ягенька земля. Так, ось. Місця буде багато нашим тюльпанчикам. Я глибоко не висаджую, щоб вони швиденько рано цвіли. Хоча в нас буває, що гарно зацвітуть, особливо ці ранні, а потім раз і сніг накриває. У нас і таке буває. Так. А потім вони відходять і далі цвітуть. Так. Ми гарно їх загортаємо. Так. І тоді треба закопати у квітничок. Чим то зручно? Бо коли ми шукаємо цибулинки, особливо це дрібно цибулини стосується. Так, коли ми їх викопуємо, значить, коли засихає в нас листячко, тюльпани відцвіли, любі цибулині відцвіли, тоді листячко ще буяє. Ми його не рухаємо, не викопуємо в цей період, чекаємо, коли листя почне жовтіти. Так? Не обов'язково, що воно повністю пожовтіло, але почало жовтіти. Це ознака, що цибулина визріла. Цибулинку можна викопувати. Обережно копаємо, і якщо ми маємо відерко, то ми не розітнемо пополам цибулинку, бо таке буває при викопці, до речі, дуже часто. Так, значить, чи любий стаканчик, чи якась чарочка з-під консерви. Так, ми обов'язково можемо поранити.
А щоб цього не зробилося, добре садити в ємкості. Можна собі підписати, де в нас є. Так, можна позначити. Так. І тоді так. Ось. І що потім? А потім ми беремо укорінювач. Так. А, до речі, забула сказати, я ж там даю ще екоплант, так, де багато калію і фосфору, щоб гарно вкорінилося у землю, але в нижню частину, ж так аж близько не було, так? Поки там цибулинка пустить собі корінчики і дістане до того екопланту. Екоплант розчиняється повільно при кожному поливі чи дощі, і цибулинка живиться певний період, ну, там до 3 місяців. А ще беремо таке супердобриво соточка, це є укорінювач. Так, у нас тут багато фосфору є. Зараз глянемо. А в нас тут є. Так, це в нас є 13, 40, 13. 40 – це фосфор, нам потрібно для доброго укорінення. Отже, треба розчинити цей пакет на 10 літрів води, на відро води і полити. Ну, трошки, звичайно, небагато, решту я маю що поливати. У мене тут ще горщикова розсада стоїть, яка вкорінюється і їй не завадить її підживити. Так, ось так посадили в такі ємкості, прикопали не прикопали, добре закопали у квітничок. Можна композицію собі зробити і дуже зручно весною. Я не глибоко їх висаджую, щоб був ободочок видно, хоч трошечки. І в разі чогось мені треба якусь композицію, чи треба комусь презентувати, чи помінятися з кимось кольором тюльпанів. І можна гарно, акуратно викопати і так з горщиком передати. Бо просто викопувати, коли цвіте тюльпан, і видирати його з коріннячком, я такого не признаю. Квітка хворіє, коріння раниться. Ну, не пропаде, але бажано такого не робити. А в ємкості ви в будь-який час собі викопали, навіть весною побачили, ага, ви посадили такі, такі, такі тюльпани, десь помішалося вам, а ви хочете, щоб були тут один колір, тут інший. Акуратненько викопали з відерком, переставили, пересадили і вже маєте гарну композицію. Так що, хто ще не посадив тюльпани, працюйте. У нас сьогодні плюсова, 10 градусів. Тюльпан якраз хоче садитися. Любі дрібноцибулинні квіточки хочуть садитися, коли температура опускається 10 градусів. І день коротший. Тоді вони не проростають назовні, тобто не пускають стрілку на цвіт, а пускають коріння. Така їх біологічна робота. Отже, садимо тюльпани, ділимося досвідом.
Показуйте, які тюльпани ви вже посадили. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Всім гарних квітувань!